Друзі, всім привіт! І трошки часу пройшло, і я в двох словах розкажу, що, що відбувалося в моєму житті за цей час. По-перше, я ще у лікарні, вже по суті сорок днів. Ну, за цей час, як відомо, душа встигає долетіти до неба, дістатися, але діагноз мені так і не встигли поставити. Тобто на сьогоднішній день мене ще лікують, продовжують від пневмонії, продовжують шукати туберкульоз, якого ніби як немає, але ні в яко не хочу лікарі зупинятися, і ще під підозрою так само лишається онко. Завтра будуть робити бронхоскопію, тобто зонд, <coughs> зонд погружати у легені, і, можливо, це нарешті щось якісь дасть результати і щось стане зрозуміло. Бо хотілося б якось рухатись вперед і щось, щось розуміти, що відбувається. Тобто на сьогоднішній день є питання, що у мене в лівій легені ателактаз, тобто там бронхи, ці трубки, через які повітря поступає до легень. Одна ця така трубка забита чимось, чи це щось ззовні потрапило туди, якесь інородне тіло, або ще чимось передавлює, якимось, може, лімфоузлами, або якась пухлина, або ще може бути кіпа варіантів. І саме цим зараз, завтра і будуть займатися. І робитимуть це під загальним наркозом, бо вже була спроба робити це без наркозу, але організм відторгнув інородне тіло, як то кажуть. От, тому ось таким чином. Як завжди, хочу подякувати спонсорам каналу за те, що ви підтримуєте мене, за те, що продовжуєте лишатися зі мною. Я це дуже-дуже ціную і це дуже-дуже важливо для каналу. Отже, величезна подяка. А усім, хто хоче стати спонсором каналу, все це більш детально ви можете прочитати, подивитися, перейти за посиланнями в описі до кожного мого відео. Ну, звісно, я не можу не пройти повз цієї теми, те, що зараз питання номер один – це не війна, це е- закон про мобілізацію. Коли я бачу ці коментарі, ці купу шквал критики стосовно того, що люди там вже кричать, давайте виходити на Майдан, це викликає посмішку, тому що Ну, зрозуміло, <laughs> зрозуміло і очевидно, що Майдан свій час підняли ті люди, які з самого першого дня війни вони на війні. Ті, що все це пишуть, то ну, їм сикотно вийти і щось робити. Тому ніяких майданів не буде, можна за це не перейматися. Ну і зрозуміло, що я дуже-дуже часто у своїх відео казав, що дуже-дуже багато людей і не хоче вигравати війну, і їм байдуже, це не так. Мабуть, що я помилявся, всі ці люди вони хочуть виграти, але вони хочуть виграти цю війну, сидячи в інтернеті. Десь чомусь є така думка, що якщо сидіти в інтернеті і багато сперечатися з усіма, то таким чином можна виграти війну. Ну, час розсудить, але гадаю, що так не станеться. І насправді в цій лікарні я вже трошки нетиповий хворий, тому що так довго тут ніхто ще не лежав. Зазвичай десять днів або два тижні і хлопців виписують. Але не в моєму випадку. І сенс в тому, що навіть я просто знаю, що певна частина людей гадає, що я тут симулюю щось. Але насправді я вже двічі написав заяви на те, щоб е- припинити своє лікування в цій лікарні, що я відмовляюсь від стаціонару, від лікування, від подальшого обстеження, від будь-чого на цьому світі, але мене не відпускають звідси. Тому усім, хто гадає, що я симулюю, я вам не раджу так симулювати. Побережіть своє здоров'я. А те, що з легенями щось не так, це, ну, насправді це зрозуміло, бо декілька місяців перед війною я бігав, бігав кожного дня, ну, в середньому три-п'ять кілометрів, дуже рідко десять. Але сенс в тому, що є такий показник кардіозагартованість. Тобто це, це показник обсягу, максимального обсягу кисню, який може спожити ваш організм під час фізичних навантажень. Коли мені виповнився, виповнилось сорок років, я вийшов із зони середньої, і у мене був високий показник для мого віку. Завдяки тому, що я регулярно бігав та катався на велосипеді багато, у мене цей показник був біля сорока трьох. І насправді, коли була така можливість, ви знаєте, я бігав і тут під час війни. Коли не було обстрілів, коли була, коли ситуація дозволяла це робити, я бігав. Якось підтримував себе у формі. От. Але м- за останні півроку цей показник сорока трьох впав до двадцяти трьох. І зараз це навіть не нижче середнього, це низький показник. Тобто те, що щось з легенями відбувається не те, це очевидно і зрозуміло. От. І те, що це, я скажу більше, я останнє робив флюорографію у грудні двадцять третього року. Відповідно, ніяких е, Патології чи змін у легенях виявлено не було, про що свідчить так само медичний документ. Але на сьогоднішній день, от кожен тиждень <clears throat> в цьому році мені роблять знімок легень, робили ка те, і є проблеми. Є проблеми, які от плануються, планують якось, може навіть не усунути, але хоча б дізнатися, що саме за проблеми. Я сподіваюся, це вдасться. Звісно, що я не розумію відношення лікарів в тому плані, що якщо у мене є підозра на туберкульоз, якого дідька мені дозволяють пересуватись вільно, я не лежу в окремій палаті, я десь не запертий, мені не треба носити маску, я собі, як звичайна людина, але, але є підозра. І через цю підозру мене, звісно, не можуть виписати. Так це працює, коли ти військовий. Наскільки я це знаю, завтра у нас заплановано шикування загальне. Не у мене в лікарні, а у хлопців. Для, буде командування і будуть роздавати нагороди. Через це я зовсім не парюсь, тому що ніяких нагород я ще не отримав, бо хто я такий. Ідемо далі. Я хочу нагадати усім, хто не тим, хто воює в інтернеті, не тим, хто зараз переймається законами про мобілізацію, а тим, хто займається допомогою фронту, хоче і шукає, де можна, куди можна направити свої зусилля. Я нагадую, що е, наш фонд, який ми організували в тому році, благодійний фонд, ми вже прив-, ми вже допомогли двом підрозділам військовослужбовців із автівкою для фронту. І зараз ми збираємо гроші на третій позашляховик. Дуже велике прохання усіх, хто хоче долучитися, долучайтесь, не чекайте, не тягніть, бо кожна гривня може вплинути на результат, щоб якнайшвидше ми змогли придбати ці автівки, передати військовослужбовцям, і все це напряму впливатиме на, на те, скільки часу ще буде тривати війна. Бо техніка рятує людей. Нема, не буде техніки, будуть просто більше людей посилати. Все дуже-дуже прямий зв'язок в цьому. Знаєте, є ще окремий момент. Це мені було смішно, це я хотів про це окремо сказати, це стосовно гімну України. Я дуже-дуже часто бачу десь в інтернеті і дуже, ну, враховуючи там, де я не дуже часто, але бачу, що люди співають гімн. І вони роблять це щиро, і Там є такі слова, пам'ятаєте? Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Ну і насправді я, як і більшість людей, ніколи не замислювався над глибоким значенням цих слів. Але зараз чомусь мені стало неприємно, що ті самі люди, які співають цей гімн, які це роблять у вишиванках, прикладають руку до серця, встають. Але коли стає питання, що потрібно віддати душу і тіло за нашу свободу, то, то це суперечить конституційним правам. Це держава робить проти людей, це геноцид, це ще щось, це має хтось інше робити. І я зрозумію, я розумію, що ці люди завтра знову можуть співати гімн, бо, бо вони чомусь думають, що вони патріоти і українці. Якось так протікають справи, я буду допивати свій імбірно-обліпіховий чайок. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. З вами був Minion. Отже, друзі, новий день і нова інформація. Сьогодні зробив вже п'ятий у цьому році, уроці знімок легень. І станом на сьогодні, на дев'яте лютого, основний діагноз у мене, основний діагноз – це пневмонія та двобічний дифузний слизовий ендобронхіт, якщо хтось розуміє, що це таке. Наскільки я зрозумів, це не є діагноз, це є такий стан. Є ателактаз легені, тобто легеня не працює повністю, туди щось заважає поступати повітрю. Я, я сам, чесно кажучи, в шоці, як я навчився ці всі слова вимовляти. Отже, вчора мені зробили під загальним наркозом бронхоскопію. Ось такі результати цього дослідження. І саме головне, що було спростовано підозру на туберкульоз. Відповідно, можна рухатись далі у лікуванні. Бо, чесно кажучи, сьогодні сорок другий день, як я в лікарні безперервно. І, і ну, трошки смішно, мабуть, це смішно, коли ти десь осторонь дивишся на це. Виглядає вся ця система, коли ти е, військовослужбовець у З С У, і тобі лікар пояснює, що е, у місті немає багато можливостей для досліджень і для обстежень, бо ми тут не у столиці. Але у столицю я тебе відправити не можу, бо ти військовослужбовець. Саме тому так довго і триває лікування, бо щось лікується, але ніхто не знає, що. Отже, завтра мене мають виписати вже. Так наразі сьогодні сказав лікар, хоча це ще теж під питанням. І направити мене у В Ч для подальшого долікування по усім моїм діагнозам. Що я хочу сказати, що це сорок два дні, з них тридцять днів підряд я вживав антибіотики, І там двадцять днів це були пігулки, а потім ще почали внутрівенно вводити. Ну, тридцять днів на антибіотиках, ви тільки уявіть. Я в своєму житті стільки часу ніколи не проводив у лікарнях, не, не кажучи про вживання антибіотиків. Хоча, що я кажу, уявіть собі, щоб це уявити, потрібно пройти такий шлях. Отже, мене виписують і, як я і казав, лишається діагноз ателактаз легені, тобто вона не повністю розкривається при диханні. Під питанням я ще не знаю, це реактивний гепатит, що з ним, ендобронхіт і решта, решта, решта. І я вже не кажу, що під питанням онкологія. Тому далі я поїду у військову частину, білет я вже придбав, і далі я піду до начальника медичної служби частини, далі вже вона буде вирішувати, куди саме мене направляти на долікування. А, ну да, і це я вже не враховую, що в мене вже лежить направлення на В Л К стосовно профпридатності, ще на двадцять сьоме грудня був перший раз записаний, але ви самі бачите. Отже, друзі, завтра в обід Інтерсіті буде вести мене до Києва, там далі я, м- про що я точно знаю, я домовився, знову велика подяка компанії Propex, а саме Костянтину, за те, що мені знову і знову компанія надає автівку, бо оці катання між частиною госпіталя і шпиталем у місті — це кілометрів вісімдесят-дев'яносто в один бік, і нічого прям, прямого сполучення ніякого немає. Відповідно, це, це буде дуже зручно, бо, як ви знаєте, мій джип, він був проданий. Він вже переданий давно хлопцю, займається його обслуговуванням. І нагадую, що ще на ремонт цього джипа ми також збираємо біля сорока тисяч гривень. Ще що хочу сказати, я за останні, ну, починаючи з першого листопада по сьогоднішній день, це, грубо кажучи, сто днів. За ці сто днів я був не у лікарні десять днів, неповних. Все решту часу я був по лікарнях, і питання не в тому, що я кудись йшов у лікарню, питання в тому, що е, мене направляли сюди лікарі. Я дуже вдячний всім, хто мене весь цей час підтримує, хто зі мною на зв'язку. Дуже вдячний всім, хто допомагає нашому фонду робити якісь корисні справи. І мені дуже приємно, що ми щось робимо. І, ну, про це окремо казали, отримали подяку. Ось ви бачите зараз.
І це, насправді, це, це дуже приємно і це, це велика честь. Бо я точно знаю, що я долучився і долучились купа-купа людей, щоб ми змогли зробити щось дійсно корисне. І ми зібрали гроші, передали, придбали авто. І це авто на сьогоднішній день служить на захисті України, і воно рятує життя. І я нагадую, не життя, не тільки життя тих людей, які зараз е, виконують бойові завдання, а й ваше життя. Це дуже важливо і раджу всім це пам'ятати. Коли ви робите якісь донати, ви не донатите хлопцям та дівчатам, які у формі, ви донатите за своє безхмарне небо. За те, що маєте можливість сьогодні жити, що місто живе, в якому ви знаходитесь, ви ходите на роботу, маєте сім'ю, маєте домівки, і от за це, на це ви і донатите. Тому я е, хочу ще раз дуже-дуже подякувати усім тим, хто е, завжди нам допомагає, хто, хто бере участь у всіх наших проєктах. Це і кошти на збір на авто, на позашляховики для зе ес у, і це те, що ми ремонтуємо, те, що ми постачаємо воду у військовий шпиталь. За все це дуже-дуже велика вам подяка і від мене, і від усіх, хто завдяки вам отримає якісь блага зараз. Цим можна пишатися насправді, цією роботою, яку ми з вами разом проводимо. Тому, як завжди, усі, хто вірить в те, що ми робимо, усі, хто знає, навіщо ми це робимо, усі реквізити нашого фонду у закріпленому коментарі. Усі, хто не, не має можливості, не має часу, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментар під цим відео. Це дуже-дуже допомагає, дуже-дуже важливо. Бо кожен коментар, він допомагає рухатись відео, і завдяки цьому ми збільшуємо нашу команду однодумців, які допомагають Збройним силам сьогодні. Друзі, всім привіт! Продовжую розповідати про те, що відбувається зі мною. За усіх казати, звісно, не можу. Нарешті мене виписали з лікарні номер сім, міської лікарні міста Запоріжжя. І виписали не тому, що вилікували. Геть ні. Виписали, бо мій підрозділ зараз в іншому місті. Тільки через це. Вже на новому місці, не одразу, але десь на другий день я зміг потрапити у санчастину, і там, е, о магія, мені сказали: хлопче, так з тобою біда, тобі треба негайно в шпиталь. І дали направлення. У шпиталь я зміг потрапити вже наступного дня, і тут знову е, диво, бо лікар-пульмонолог Роздивилася всі мої папери, знімки і запитала, а від чого тебе лікували сорок два дні? Ну, я відповів, від пневмонії. Наразі так мені казали там. Але тут мене одразу відправили на ка те, перед цим вивчивши попередні дані ка те, і направили на аналізи і дали новий діагноз – плеврит. Із по-, по-, із поясненням, що ще трошки це був би інфаркт, е, легень. І лікар запитала мене, а, а як так, що маючи п'ять знімків рентгену, е, е, маючи ка те і маючи, маючи результати бронхоскопії, тобто коли мені зонд вставляли у легені, не сказали, що у тебе плеврит. Ти розумієш, що тридцять днів, е, антибіотиків і все це лікування довжиною сорок два дні, воно ні про що. І добре, що все добре, бо могло бути інакше. І я, звісно, здивований, бо я дуже-дуже багато всього чув про, е, військових лікарів. Але, ну, у мене трошки інакше все це. Е, у мене вийшло ось так. Звісно, це не була б армія, якби все було так просто. Декілька днів я проїздив в день по двісті плюс кілометрів, аби просто щоб потрапити на шикування або взяти один папірець і відвести його назад. І це зрозуміло, що совкові пережитки та залишки. А ще зрозуміло, що з однією непрацюючою легенею я мав би бути не в лісі, очікувати папери, але вже як є.
Отже, як ви бачите, друзі, пройшло два дні, і тепер ми маємо освітлення всюди. І маємо, звісно, працює пічка, є дрова, будуються ще ліжки, доставляються існуючі ліжки. І головне, що завдяки тому, що ми мали дроти, провели, ми ще поки що в такому вигляді, але це вже працює, маємо, звісно, зв'язок. Я, до речі, знову дякую компанії Luxhome Україна за те, що в свій час, більше року тому, нам вони надали ці допомогли з грошима на цей ретранслятор, допомогли з дротами і розетками, і тепер навіть в лісі є зв'язок.
У військовому шпиталі мені, е, сказали однозначно В Л К по сорок другій, сорок восьмій статті. Це відпустка через ускладнений перебіг хвороби дихальних шляхів. Бо, може, пощастило, може, це просто я потрапив на лікаря, який, не дивлячись на накази згори щодо лікування військових, лишилася лікарем. Отже,
І з цим записом я знову поїхав у санчастину отримати направлення на В Л К, і з цим направленням вже маю знову їхати у шпиталь. А далі, звісно, про наш благодійний фонд. Друзі, завдяки вашій участі ми вже змогли зібрати потрібну суму на ремонт позашляховика для З С У, того самого першого, який ми передали завдяки вам усім підрозділу саперів. Зараз рухаємося далі і нагадую, ми збираємо, ми збираємо кошти на новий позашляховик, теж для військових, який теж буде дуже багато допомагати для наближення перемоги. І знаєте, звісно, у нас не фонд Притули, ми збираємо значно менші суми, але ми передаємо допомогу безпосередньо тим людям, яких знаємо, уникаючи довгих ланцюжків, де зазвичай трапляються втрати. Тому кожен, хто донатить, може бути впевненим, що його гроші не лишаться десь в Києві, а ці гроші будуть витрачені згідно зазначених нами проєктів. І все дістанеться безпосередньо тим, хто захищає Україну від рашистів. І ще не можу не додати, знаєте, вже є люди, які донатять постійно. Я, на жаль, не знайомий з усіма, хоча, сподіваюсь, колись ми познайомимося, щоб подякувати. А знаєте, серед цих людей е, є пенсіонери, є прибиральниці, завхози і охоронці, люди за віком п'ятдесят плюс, люди, які не отримують велику зарплатню і не мають е, якихось статків, люди чужі, але які бачать результат нашої роботи, які хочуть перемоги України у цій, у цій війні. Звісно, нам допомагають нам багато людей геть різних. І усім вам величезна подяка. Якби я не був військовим, мобілізованим добровольцем, а просто волонтером, я би інакше ставився до цього всього. Але я за два роки встиг побачити дуже багато всього із середини. І тому наш фонд працює для людей і для перемоги, а не для забезпечення організацій чи військових частин. Тільки для людей. Для тих, хто дійсно робить величезну роботу задля перемоги. Так було, коли ми заснували наш фонд, і так і лишиться. Бо тільки так ми можемо гарантувати цільові витрати коштів. Отже, про наші проекти. Я нагадую, ми збираємо кошти на позашляховики для З С У, ми збираємо кошти на евакуаційні машини для З С У, ми забезпечуємо постачання питної води у шпиталь ветеранів, бо там проходять лікування та реабілітацію наші хлопці, і, і там немає води. Ми постійно завдяки нашим волонтерам постачаємо хлопцям на передову та в лікарні вологі серветки. І зараз, згідно запиту, буде постачання ліків, які закінчилися у лікарні. Таке теж буває. Бо я наразі, коли лікувався, багато всього, всього купляв саме через відсутність відповідних ліків. Тому усі бажаючі можуть подивитися про все це на наших сторінках у соцмережах, на нашому офіційному сайті е, нашого фонду або на моєму каналі. І якщо з'явиться бажання, допомагайте, хто чим може. Бо важливий кожен донат і кожна гривня. А ті, хто хочуть допомогти, але не мають можливості, Ви пам'ятаєте, ставте вподобайку, будь ласка, коментуйте відео, підписуйтесь на канал, натискайте дзвоник, щоб бути в курсі останніх подій і нічого не пропустити. Все це дозволяє алгоритмам YouTube працювати так, як треба, і, врешті-решт, допомагати ЗСУ. Поки що ось так, бережіть себе, далі буде.